Полтавські гурти на благодійних засадах виступили за збереження, а також за реконструкцію і створення у стінах Петровського Полтавського кадетського корпусу нового культурно-мистецького центру. Створений у Полтаві громадський комітет порятунку будівлі колишнього артучилища готовий взяти на себе розробку концепції функціонування такого центру.
Сьогодні ми проводимо фестиваль, який присвячений проблематиці кадетського корпусу, а зокрема, в першу чергу його консервації, тому що спеціалісти з Києва зазначили, що ще роки 2-3 і будівля почне зруйновуватись. Найбільша потреба сьогодні в місті Полтава – це в якісній культурі, в духовності, в моралі. І саме з цією метою ми ініціюємо реконструкцію і консервацію кадетського корпусу, а далі створення мистецького культурного центру.
Полтавці обурені бездіяльністю влади щодо пам'ятки архітектури національного значення.
В центре города находится здание, которое имеет историческую и архитектурную ценность. Оно не должно быть, в принципе, в таком состоянии, в котором оно находится сейчас. Поэтому что-то нужно делать. Хотя бы с этого нужно начинать.
Ну, я думаю, слишком долго стоит это здание бесхозное, и было бы очень символично, наверное, именно мистецький центр здесь организовать. Потому что если раньше это здание символизировало оборону, пусть оно лучше символизирует какое-то творческое начало.
Кадетський корпус врятують тільки швидкі та цілеспрямовані дії, вважає учасник фестивалю «Відродження», член рок-гурту «Дельтора» Євген Янкевич.
Докорінно змінять ситуацію, напевне, гарні інвестиції і розумне, щире ними розпорядження цільове. А такі речі, вони, ну, звісно, привертають увагу громадськості, але, ну, це тільки перший крок до того, щоб повністю вирішити проблему.
Організатори фестивалю «Відродження» пропонують усім бажаючим підписати петицію, спрямовану на порятунок кадетського корпусу. Після того, як будуть зібрані підписи, петицію надішлють представникам влади.